Оце така краса росте біля тюльпанчиків. Це якщо дивитись на саме гілки, і оце листя зараз стартує. Ліквідамбр во всій красі скоро буде. Ну і зараз теж. Так, а от минулорічний приріст. Кора ще зовсім-зовсім геть гладенька. І от вже двохрічна, трьохрічна. Така вже з'являється фактура. Чим не красота. Якщо брати головний штамб дерева, то місцями. Ха. Ай-яй-яй-яй, красота. Це як цей Властелин колец. Ай. Ну да. Так можна спостерігати на протязі року за ним. Так, мурахи, дивлюсь. Побігли, побігли скрізь, але такої шкоди не наносить. Скажімо, від слова зовсім. Фактично якийсь обробок не потребує дерево. Ну, звичайно, полив. Звичайно, обрізка. Ну так, без фанатізму. Ну і щоб буряни не були. Отаке, трохи пізніше. Коли лист повністю розкриється, ще можна буде зняти. А зараз, мабуть, ще і нема таких. Якщо зірвати лист. Так, зараз я його. Запах вже зараз є. Такий виражений, ефірний, приємний.
Так, вже зараз він в мене, ну, біля 2 метрів. Точно. Красотень.